Пане Вікторе, вчора була довга промова президента України Володимира Зеленського у Верховній Раді. Все це було приурочено до Дня Конституції. Ну і, здається, президент намагався намалювати якийсь вектор розвитку майбутньої нашої країни. Та здебільшого, що нам дуже сподобалось, податкова без податківців, митниця без митників і далі.
Да-да-да.
Але ми знаємо, що вже навіть не натяками, а напряму наші західні партнери говорять нам про те, що в нас тотальна корупція. І ми ж бачимо, як багато в нас виникає скандалів довкола Міноборони, закупівель, те, що зараз витрачаються як гроші замість того, щоб купувати щось за нормальні ціни нашим військовим, там скрізь надбавка, націнка, ну і, звісно, історія із військкоматом в Одесі. Тобто це все можна робити прямо зараз. Ось воно все є, замість цього нам малюють те, що називається повітряні замки і палаци. Чи розумієте ви, чому президент говорить про майбутнє, а не про теперішнє, не про теперішню боротьбу?
Е, Ну, то, то, що це, знаєте, як в українському анекдоті, а там я ще бурячки посію. Е, Це наперед якраз на е, закид на, на післявоєнне, що, е, ну, щоб не розставайтесь з властю ніколи. Отак. А ці всі м, е, митниці без митників, так що може і держава без, без державних службовців, тоді, можливо, і держава, ми ж говоримо тоді, е, держава без президента, бо всі ми президенти. Ну, е, це шлях в нікуди, але і це е, у нас в Сумах і в Одесі кажуть, е, понти для приїжджих. От, це розмови для розмов, це для- е, розмова для картинки. А насправді все, що треба змінити в е, підхід до Конституції. У нас не така і погана Конституція, хоча дещо треба міняти, да? Ну, хоча б е, назви деяких областей. Але не можуть е, в країні, де е, в основі всього лежить Конституція, а потім уже кодекси, а потім закони, а потім уже постанови, як підзаконні акти, не може бути неконституційний орган Офіс президента правити всім. А у нас оф, е, ну, е, інституція, яка не прописана в Конституції жодним чином, ні з якого боку, ні з якого числа, вона керує і урядом, і Верховною Радою, і через Татарова з системою судовою ще е, поки що, ну, дасть Бог ненадовго. От, і керує регіональними органами, і через е, регіональні органи влади, через обласні військові адміністрації, через розподіл субвенцій, е, прижимає до ногтя е, місцеве самоврядування. І це все у нас Офіс президента, не конституційний орган. Приїхали. Так от, от Володимир Олександрович би пос- почав сказати, що наша держава буде не е, з митницями без митників, тому що, ну, це, можливо, там діджиталізація колись до цього до- і дойде, але поки що не треба. А от держава нам потрібна без Офісу президента.
І без Єрмака особисто.
Угу. Так, я в цьому згодна. Знаєте, просто мене особисто дивує, коли от вмикаєш телевізор і там, здається, ну все супер, ми все побороли, будуємо нову країну, от митниця без митниці і так далі. А коли копнеш сьогоднішні новини, то ну стає трошки сумно. Та, от, наприклад, вчора стало відомо про те, що конкурсна комісія визначила, хто очолить АРМА, але тим не менше одразу, та, як нас вчать експерти, дивіться на, на резюме або на біографію людини. Transparency International Ukraine одразу сказали, що ви робите, навіщо це все відбувається. Призначили Олену Думу, вона має великий досвід роботи в державних органах, але в свою, в свою чергу вона свого часу брала участь в агітації за одного із кандидатів в президенти України та займалася дискредитацією, виступала в різних прес-конференціях, які були пов'язані ще й проти американської влади свого часу. Отак я скорочу всю цю історію. Одним словом, в неї є там великі темні плями на її біографії. Чи розумієте ви, чому в нас кожен раз, коли відбувається якийсь конкурс, ми втрапляємо ось в такий скандал? Зокрема, як зараз це стосується армії, і як вже кажуть деякі експерти, що ну можна ставити хрест на армії, якщо ця людина справді залишиться на своїй посаді.
Я нічого не можу сказати про цю людину особисто, бо не знаю. От, але я спілкувався з колегами, в тому числі з задньо-, з західними колегами, то для них це щось значить, тому що вони обмінюються, ну, принаймні в посольствах, так званими чорними мітками, да, що е, ну, ця людина там зашкварена в чомусь. Повторюсь, я не знаю, і тому, щоб я не був упередженим, е, не, не буду нічого говорити ні поганого, ні хорошого, але, е, скажімо, під, е, підпорчене портфоліо, підпорчений бекграунд для Заходу має значення, тому що тільки в державі Україна поки що не присутній інститут репутації, інститут е, відповідальності за свої слова і вчинки. От у нас його нема, а на Заході він якраз розвинений. І у нас його немає ментально. Ми не готові до цього ще. І тому ми не європейці. Тому ми десь тільки по дорозі в Європу.
Пане Вікторе, у нас буквально хвилина часу залишається. Таке е, просте запитання задам. Митниці без митників у нас ще немає, але вже є один військкомат без воєнкома. Звільнили таки одеського воєнкома з елітним майном з Іспанії. Як гадаєте, історія матиме продовження? Ми побачимо розбирання е, статків цього е, чиновника в правоохоронних органах? Чи звільнення у нас, як завжди, максимальний спосіб покарання того, хто краде?
Ну, у більшості випадків, хоча б хотілося, щоб хоч в даному випадку це було виключенням з правил. Але ми побачимо ще не одного такого воєнкома, не одного такого міністра і не одного такого слугу народу.
Дуже шкода, ну але ми стежимо ретельно за цими ситуаціями і принаймні в публічне поле таких виносимо. Експерт бюро аналізу політики Віктор БОБИРЕНКО був з нами на фінал години. Дякуємо.